Юрко, де ти ходиш? Мені вже бульба щурніла. А ти десь ходиш і ходиш, я не знаю. Подивись, яка вона вже страшна.
Мав справи.
Втрачає цей вигляд. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Юрко десь ходить і ходить, не знаю, що він робить. І ми сьогодні будемо готувати дуже смачні реберка. Реберка з картоплею. То така пара, поєднаємо їх і будемо бачити, що з того вийде. <laughs> Приступаємо. Мені потрібно картоплю готувати такими кусочками, приготувати. Я висиплю їх в каструлю, доведу до кипіння. І тоді замариную.
То щось похоже на картоплю по-селянськи, як ріжуть, ні?
Картоплю можеш як хочеш різати. Я ріжу так.
Не обов'язково по-селянськи, так?
Не обов'язково по-селянськи має бути. Наша картопля взагалі буде особлива, то яка вона селянська? То розрізаю такими кусочками, щоб вона була трішечки менша. Я нашу картопельку порізала так навпіл. Поздовж. Висипаю в каструльку, заливаю водичкою. У мене вже вона готова, ну, гаряча є досить. І доведу її до кипіння і потримаю в кипяченій воді пару хвилин. Я залила водою, вона доведеться до кипіння, тоді я виключу газ і вона постоїть ще пару хвилин в воді, щоб картопля наша до півготовності. Ну, не була сильно готовою такою ще, до півготовності вона має. Картопля наша готується. І зараз ми будемо різати наші реберця. На такі порційні кусочки невеликі. Так, реберця наші я вже порізала. Зараз я вам розкажу про складники, що ще в мене є. Для маринаду реберок, пізніше, коли я їх обсмажу, мені потрібно буде оливкова олія, мед, червоний перець солодкий, гірчиця, чорний перець, часничок сушений, сіль. Ще я маю обсмажити, і ще мені потрібно соєвий соус. Ще мені потрібно буде обсмажити дві цибулини до золотистого кольору. Поки що обсмажуємо реберка. В нашу сковорідку ми додаємо трішки сала топленого.
І викладаємо наші реберка. Викладаємо наші реберка сальною стороною. Щоб вони трошки ще притопили сала і щоб краще обсмажувалися. І смажимо зі всіх сторін. Хай смажиться гарно. Поки наші реберка обсмажуються, картопелька вариться не до готовності, ми ріжемо півкільцями нашу цибульку. Цибульку будемо обсмажувати після реберок на жирі, який стопиться з реберок. Коли я ріжу, постійно дошка моя бігає, щоб вона мені не бігала, потім підстелюєте рушничок собі. Я забула підстелити. О, взагалі не рухається. Мертво стоїть.
Це то клей?
Ну, то, звичайно, треба підстеляти.
Приклеїла доску до столу.
Деякі доски мають присоски такі, але в мене навіть якщо є така проста, то присоски такі слабенькі все рівно. О, я вже порізала цибульку, заплакала аж. Ой.
Ну покажи, як ти плачеш.
Я сильно не плачу, я плачу в душі. Не побачиш моїх сліз. Так, цибулька наша вже готова. Зараз я переверну. Вже наше сало стопилося, то, що було на реберках. І можна дати більший вогонь, щоб наші реберка підсмажувалися, обсмажувалися до рум'яного кольору. Тепер реберка покладемо на бік. Наші реберка гарно запечатуються. Наша картопля вже покипіла. Пару хвилин зараз я буду виключати і зливати воду.
Картопля наша ще не готова, але підварена трішки. Зараз вона вистигне і я замариную її також. Наші реберка стають рум'яного кольору красивого, обсмажуються гарно. Виглядає дуже апетитно. Реберка вже прирум'янилися, я буду їх витягувати. Цибульку поріжу півкільцями. Картопелька також вихолоджується наша, вистигає. Поки тушкується наша цибулька, ми будемо готувати соус, в якому я буду маринувати наші ребра. Для соусу нам потрібно, перше візьму ложечку, тут в мене є мед, 1 столова ложка, олійка оливкова, 1 столова ложка, соєвий соус 2 столові ложки, гірчиця 1 столова ложка, червоний перець солодкий 1 чайна ложка, чорний перець чайна ложечка, часничок пів чайної ложечки, сухий, помелений, сіль пів чайної ложечки до смаку. Соєвий соус, він дає вже солений є, ще трошки солі додала. Перемішуємо гарно.
Беремо таку мисочку. Наші ребра вже вистигли. Висипаємо в мисочку і поливаємо наші реберка. Весь соус я використовувати не буду. Я ще трішечки соусу залишу для картоплі. Помию руки і перемішаю руками. Перемішуємо цибульку і трошечки присолюємо. Вона вже починає рум'янітися. Трошечки даємо солі до цибульки, щоб вона набрала смаку. Починаю вимішувати наші реберка, маринувати. Кожне реберко треба гарно натерти соусом. Соус дуже гарно пахне. І так залишимо на півгодинки. Так, тепер маринуємо нашу картопельку. До картопельки я додаю ще також солі пів чайної ложечки. Додаю наш соус, цей, що є, решту. Додам ще часничку, більше трошечки. Вона любить чеснок сушений. Лавровий листочок ще додам. І ще я додам 2 столових ложки олії. Оливкової. Гарно перемішаємо. Також рука в мене чиста, буду перемішувати руками. Цибулька наша вже готова також. Будемо зараз формувати, я казала, дует, то тріо, бо цибуля буде. Висипаємо так само, щоб вже більше вона нам не смажилася. Ух. Пройшло трошки часу, наші реберка і бульбочка вже замаринувалися. Беремо деко, намазуємо салом топленим.
І будемо викладати наші спочатку овочі, нашу картопельку. Тоді зверху наші реберка. Гарно викладаємо. І тепер наша цибулька, наші реберка з картопелькою будуть тушитися. Викладаємо ще цибульку. Коли в нас тут зйомки, ви завжди чуєте щось хрумкає. Ви думаєте, то Юрко реберко сере вкрав? Ні, то наша Яся <laughs> снідає чи снідати почала. То не Юрко. Юрко буде чекати, коли вони втушаться. Так, тепер наші реберка накриваємо пергаментним папером зверху. Один, так заверну буду ставити в духовку. І ще один кусочок. Включаємо нашу духовку і ставимо в духовку. Наші реберка смажаться на півгодини, але буду пробувати. Реберка з овочами. Чекаємо, поки смажаться наші реберка. Яся перестала гризти свій сніданок. Будемо пробувати наші реберця. Ну що, приступаю.
Везе тобі?
Наші реберка ну так пахнуть. То такий дует, тріо. Ну, ще цибулька була. Зараз буду пробувати. Картопельку і реберце. І трошечки цибульки. Так. Реберко наше вже
М'яке?
м'ягеньке, файне.
Бачите, солі зовсім небагато. А все пасує. Гарячо. Люкс. Наші реберка вийшли дуже смачні. Поставте нам вподобайку, готуйте, пробуйте, смакуйте, підпишіться на наш канал. Дякую за перегляди. Смачного!